Сьогодні у нас двадцять третє вересня. Вчора було мамутам три місяці. Так, ростуть потихеньку, вже догнали рябих і сірих, які старші, на тиждень десь. То поки все добре. Але чи буде де їх пасти, бо тому що вже все висихає, це хоч, хоч дощик пройшов, хоч трохи позеленіло. Вже не хочуть пастися. Подовбалися трохи, все. Що, зараз треба трошки нагнати, щоб вони успокоїлись. Бо нема коли їх ганять туди-сюди. Це хоч городи поубирались, та можна ганять на берег трохи пасти їх. Ну, побачимо, що через місяць наскільки вони підростуть. Бо ці медленніше ростуть, які пізніше вилупились. Квітневі вилупи швидше набирали вагу. Що їх уже в п'ять місяців можна різати, вже десь до п'яти кілограм тушка должна бути. А ці не знаю, ну подивимося ще через місяць, ну навряд ли. Щоб вони так само набирали вагу. Але поки все нормально. Все далі буде.